ЕВК нуклеуси позаселяли, маточок позакидали, ну і готові їхати до нас в гори на наш високогірний облітник Сивуля. Це є лінійний облітник, хто не в курсі, називається Сивуля, повністю ізольований, ізоляція там стопроцентна, так як не перший рік їдемо туди. Ізоляція там на всі сто процентів. Ну і відповідно батьківські сім'ї провірені, ми там виставляємо. Ну, це все можна передивитись на моєму сайті Карпатіка Бі. Я там виставляю, які будуть батьківські сім'ї і їхати на облітник. Ну, точніше, від якої материнки група сестер буде їхати на облітник. І також від якої материнської сім'ї я прививаю вже самих дочок, які будуть їхати на облітник. Це все можна передивитись на моєму сайті Карпатікан Бі. Я тут закріплю під цим відео в коментарях. Так що, хто схоче, хто має бажання, може зайти подивитись. Ну, а така робота зроблена. Саме головне — це заселити нуклеуси, пересіяти бджолу, заселити нуклеуси. І вже їдемо в гори. І там маточки наші будуть спаровуватися з нашими карпатськими трутнями. Так я заселяю, ну я даю, так, зараз покажу. Отакий ЕВК нуклеус, я даю от такі два черпачки бджоли з такою гіркою. Як практика показала за ці всі роки, оце і ми вже їдемо шостий рік на наш облітник, так що вже трошки гудзів набили, і я знаю, про що говорю. Як практика показала, як заселяємо нуклеус ЕВК, ну даємо більше бджоли, з таких ЕВК нуклеусів чомусь злітає бджола. Замало теж недобре. Ну, на одну маточку стає, дві там не підуть. А такі два черпачки, от бачимо, ну така маленька ще гірка йде. Це якраз саме то. Ну, от тако ми як заселимо нуклеус, так проще покажу. От тако має бути бджоли.
То якраз є ідеально. Як практика показала, така кількість бджоли, така кількість бджоли, якщо заселимо таку кількість бджоли, бджола не злітає і спокійно там облітуються дві-три матки на такому одному нуклеусі. Ми раніше давали багато бджоли, тому що думали, що в горах холодно, там як не як висота тисяча сто метрів. У горах холодно і треба більше бджоли. Ну, але такі нуклеуси е, масово злітали. Така бджола масово злітала з нуклеусів і були такі проблеми. Потім от, знайшли таку золоту середину і зльоту мінімально. Ну, е, завтра будемо на облітнику. Ну, післязавтра ми їдемо п'ятого числа, ставимо нуклеуси, п'ятого липня. І я там усе розкажу, все покажу, коли я буду відкривати, як буду відкривати. Більше двох суток я так не тримаю нуклеуси, бджолу в нуклеусах. Так що перетримувати, аби вона мучилася у екашках, ну, немає потреби. І я там на облітнику продовжу це відео, покажу, як я кладу, коли відкриваємо, щоб було все добре. Так що обов'язково зустрінемося в нас в горах на нашому високогірному лінійному облітнику Сивуля.